Нагинаюсь, кажу: "Перепрошую, пані, а чи не могли б ви, кажу, підняти спинку свого крісла, бо мені заважає?" А вона мені каже: "Нет, не могу. Я из Гомеля долго ехала, я устала, хочу отдохнуть". Я такий: "Ох, ніхуя собі". Кажу: "Дякую, я вас почув". А сам думаю: ну, сука, готуйся. Ти в мене сьогодні отдохнеш, курва. Я ж то знаю, що коли ми зараз будемо злітати, тебе стюардеса все одно заставить підняти спинку свого крісла. І так і сталося. Ми злітаємо, і коли набрали відповідну висоту, що загорілася лампочка, можна відстібнути ремені безпеки, я негайно двома коліньми впираюся в спинку її крісла, і то так, що аж трошки нахуй випираю його наперед. Та баба починає йорзати, хоче розложити те крісло, в неї не виходить. В один момент вона аж почала тако, знаєте, аж тако стрибати, тако, щоб його силою розкласти, а в неї ніхуя не виходить. Вона в один момент повертається, бачить, що то я не даю їй зробити. І така до мене каже: "Мужчина, уберите ноги, вы мне мешаете разложить кресло". Я такий кажу: "Хе-хе-хе-хе". Кажу: "Ні-ні-ні", кажу, ти ідеш нахуй. Кажу, ясно, блядь? Якби ти по-нормальному повернулася, запитала, або коли я тебе попросив, підняла свою спинку, я б тобі дозволив. А тепер ти, кажу, мене хуй то зробиш. Вона така до мене: "Что это такое? Я, между прочим, за этот билет деньги платила, имею право". Такий: ніхуя собі! Вона деньги платила, уявляєте? А я що, сука, по-твоєму, грибами заніс, блядь, чи що? Чи я, може, пілоту отсосав? Як я, сука, по-твоєму, тут опинився, блядь? Уяви собі, я теж гроші платив за цей квиток. І тут вона мені короночку каже: "Был бы ты белорус, ты бы у меня давно уже в тюрьме сидел за это". Я кажу: "Ех, можливо і так, пані, можливо і так, я не буду сперечатися. Але там я зміг би лягти і відпочити, а ти в мене тут хуй то зробиш, блядь". Пизда стара, блядь.